Вітаю! Розбираємо 32 статтю, пункт номер 3 Закону про національну поліцію. Поліція має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місцях здійснення спеціального поліцейського контролю. Пояснень, що таке спеціальний режим та спеціальний поліцейський контроль, у цьому законі немає. В інших я теж не знайшов. На сайті Верховної Ради є розділ «Термінологія законодавства». Тут є визначення спеціального режиму та немає визначення спеціального поліцейського контролю. Отже, із цього розділу спеціальний режим – це додаткові заходи з обмеженням допуску на режимну територію. Режимна територія – це місце перебування посадових осіб. Виходить, що спеціальний режим – це додаткові заходи з обмеженням допуску у місцях перебування високопосадовців. Тепер щодо поліцейського контролю. В інтернеті є декілька версій, я виділяю одну. Це контроль, здійснюваний поліцією на попередньо обраній території протягом певного часу, за наявності підстав вважати, що вчинено або буде скоєно кримінальне або інше правопорушення. Щодо спеціального режиму я не з'ясував, чи повинні бути підтверджуючі документи до здійснення цього режиму. А от поліцейський контроль здійснюється на підставі письмового розпорядження, яке видає міністр внутрішніх справ. Також роблю висновок, що із визначень цих спеціальних заходів зрозуміло, що не для вручання повісток вони здійснюються. Всім дякую за увагу.